Група Б. Віталій Гудзій, Андрій Мазепа. Ах, Ігор Білозір, чиї пісні ми з вами слухали сьогодні. Він був не тільки композитором, який писав пісні, які стали вже народними, які ми слухаємо вже, так, знаєте, чотири покоління, щонайменше. А Ігор Білозір писав музику до вистав, симфонічну музику. І в багатьох наших національних театрах ідуть вистави з музикою Ігоря Білозіра. Також Ігор Білозір писав музику для Голлівуду. Його двічі запрошували в Голлівуд. Ви знаєте, він так сідав грати на фортепіано, і я починала плакати, тому що це була така дивовижна музика, яку неможливо було записати. І його запрошували, він сідав, грав, це записувалося. І потім ви можете бачити американські фільми, де звучить гарна, красива мелодія, яка нагадує вам українську пісню. Це може бути та музика, яку писав Ігор Білозір. Там він познайомився в Голлівуді з Квіткою Цісик. Ми товаришували сім'ями, і вони телефонують мені і кажуть, що ой, пані Оксана, ми хочемо, Квітка хоче мою пісню, яка перша виконавиця якої я є, для, для мене вона була написана. І я би дуже хотіла, каже Квітка, щоб вона була в моєму альбомі, який я зараз записую. Напевно, мало хто з вас знає, що Квітка Цісик мала підписаний контракт на багато років як вокалістка, яка озвучує виключно рекламу. Вона не мала права співати пісень. Але коли вона дізналася, що вона має рак, який важко їй було побороти, вона розуміла, що вона не поборе цей рак.